От ви відчуваєте цей розрив, який зараз нам зівсюди транслюють соцмережі, електронна, аудіо, друкована книга? Мені здається, частина вашої душі хоче затишку. Плед, чай, оцей шелест паперових сторінок. Є? А ваш прагматичний розум каже, 1000 книг у кишені – це ж геніально. А ваш шалений графік кричить, якщо не слухатимеш в дорозі, не прочитаєш нічого. І тут виникає параліч вибору – папір, екран чи голос. Мені здається, нас роками змушували думати, що це війна, що треба обрати свій табір. Але, на мій погляд, цей погляд застарілий. І сьогодні на цьому каналі ми влаштовуємо бунт проти самої ідеї цього конфлікту. Ми не будемо їх зіштовхувати, ні. Ми розберемо кожен формат як інструмент у арсеналі сучасного читача. І в кінці ви отримаєте чітку систему, як і коли використовувати кожен із них, щоб читати більше, краще і саме головне, з кайфом для вас. Отже, забудьте про битву. Думайте про це як про свою особисту майстерню. І у вас є, для прикладу, три ідеальні інструменти. Наше завдання – зрозуміти, для якої роботи кожен із них підходить найкраще. Ми розберемо інструмент номер 1 – паперова книга. Інструмент для душі та глибокого занурення. Ми розберемо інструмент номер 2 – електронна книга. Інструмент для ефективності та свободи. І нарешті інструмент номер 3 – аудіокнига. Інструмент для багатозадачності та інтеграції. А в кінці я дам вам матрицю читача 2025. Ну, це проста схема, яка допоможе вам обирати правильний формат для будь-якої ситуації. Отже, погнали. Інструмент номер 1. Паперова книга. Почнемо з класики. Паперова книга у 2025 році – це вже не просто носій інформації. Це розкіш, це артефакт, це наш головний інструмент для глибокого, свідомого читання. Коли цей інструмент є незамінним для вічних книг? Коли ви читаєте щось фундаментальне, що хочете залишити у своїй бібліотеці назавжди. Ви хочете перечитувати і, можливо, передати це своїм дітям. Це ваша особиста скарбниця. Для цифрового детоксу, коли ваш мозок перевантажений екранами, сповіщеннями, тоді паперова книга – це як поїздка в спа. Жодних посилань, жодних сповіщень, тільки ви і текст. Це найкращий інструмент для фокусування. Для кращого запам'ятовування.
Дослідження доводять, що фізичне розташування тексту на сторінці вгорі зліва, внизу справа допомагає мозку створювати просторову карту і краще фіксувати інформацію. Можливо, для естетичного задоволення. Ось ілюстровані видання, артбуки, комікси. Тут папір, звичайно, поза конкуренцією. Простий висновок. Паперова книга – це не для кожної ситуації. Це ваш інструмент для особливих моментів, для важливих тестів і для відпочинку душі. Другий інструмент – електронна книга. О, тепер це наш головний робочий кінь. Електронна книга на базі технології E-Ink, електронні чорнила – це швейцарський ніж сучасного читача. Універсальний, компактний та ефективний. Коли цей інструмент ваш найкращий друг? У будь-якій подорожі. Уявіть собі, відпустка, відрядження чи щоденна поїздка на роботу. Вся бібліотека вагою всього-навсього 200 грамів. Це ж змінює все. Для тест-драйву нових авторів. Не впевнені, чи сподобається книга? Електронна версія дешевша. А якщо є підписка, о, ви можете спробувати десятки книг взагалі без фінансового ризику. Для прикладу, для читання вночі. Вбудована підсвітка з регулюванням теплоти світла дозволяє читати комфортно і не заважати іншим. Можливо, для вивчення мов та роботи з текстом? Угу. Миттєвий переклад слова за дотиком, можливість робити нотатки, які потім можна експортувати. Ну, це, звичайно, суперзручно. Можливо, для економії підійде електронна книга. Як я вже казав, ціна на є-книги та підписочні моделі роблять читання набагато доступнішим. І тут висновок простий, на мій погляд. Електронна книга – це ваш інструмент для щоденного використання, для експериментів і для мобільності. Це прагматичний вибір для інформаційного століття. Ви знаєте, я сьогодні буквально натрапив на відеоролик. Дівчина говорила про те, що раніше колись вона боялась, що сумки витягнуть та вкрадуть мобільний телефон, а сьогодні, каже, боюсь, що витягнуть та вкрадуть електронну книгу. Стало якось тепліше, що є така увага і така любов до книг. Інструмент третій – аудіокнига. І нарешті інструмент, який багато хто досі недооцінює. І я в тому числі. Але аудіокнига – це не просто книга для лінивих. Це телепорт, який перетворює мертвий час на час для читання. Тут я погоджуюсь на 100%. От коли цей інструмент стає вашою суперсилою? Коли ваші руки та очі зайняті правильно. За кермом, на тренуванні, під час прибирання, прогулянки з собакою. Аудіокнига дозволяє читати, не відриваючись від інших справ. Це подвоює вашу читацьку продуктивність. Я щиро, насправді, заздрю людям, яким заходить споживання аудіокниг. Реально, я розумію, що Вони на декілька кроків попереду мене. Тому що в мене це друковані, максимум електронні книги. А аудіокниги, коли там за 2 дні 10-годинна аудіокнига споживається, це прям круто, це класно. Мені дуже важко поки що вони заходять. Плюс до цього всього є сьогодні ще проблема з якісними українськими аудіокнигами. Дуже багато використовують зараз дешеву, неякісну АІ історію, тобто коли переклад створений за допомогою штучного інтелекту, причому, ще раз повторюсь, робота зі штучним інтелектом є різної якості, а тут прям дешева, дешева, неякісна, неякісна. І пару разів потрапивши на таке, мене чомусь поки що, я не скажу, що відштовхує, але точно поки що гальмує споживання саме аудіокниг.
Так, то була правда. І в разі, якби Енді виправдали.
Тут ще є цікаво, що для важких книг може підійти аудіокнига. Іноді складний нонфікшн або класику легше сприйняти на слух, особливо якщо її читає професійний диктор. Це як слухати якусь розумну лекцію. Вона може підійти правильно для відпочинку очей. Після цілого дня за комп'ютером дати очам відпочити і просто слухати, заплющивши очі.
Вестерн бій маски це сам вестерн бій не багатьох.
Це ж безцінно.
Річ у формі.
Або для занурення в атмосферу. Якісно озвучена художня книга з музичним супроводом – це вже не просто текст. Це цілий аудіоспектакль, який створює неймовірний ефект присутності. Тож, до висновку. Аудіокнига – це ваш інструмент для багатозадачності та інтеграції читання у ту частину дня, де раніше це було неможливо. А зараз матриця читача 2025. Отже, ми розібрали наш арсенал. Як цим користуватись? Ось проста матриця читача 2025. Це не правила, а орієнтири. Якщо ваша мета – глибина і задоволення, читання вдома, важлива книга, детокс, ваш вибір – паперова книга. Якщо ваша мета – ефективність і мобільність, читання в дорозі, нонфікшн, експерименти, ваш вибір – електронна книга. Якщо ваша мета – багатозадачність і продуктивність, спорт, хатні справи, дорога, ваш вибір – аудіокнига. Найкрутіший читач – це не той, хто обрав один формат, а той, хто вільно комбінує всі три. Вранці слухає аудіокнигу в машині, в обід читає з рідера в кафе, а ввечері насолоджується паперовою книгою удома. Бунт 2025 року – це бунт проти рамок. Не дозволяйте нікому нав'язувати вам єдино правильний спосіб читання. Створіть свою власну систему, свою екосистему читання. Головне не як ви читаєте, а що ви читаєте.
І щоб цей процес приносив вам користь і радість. Пам'ятайте про це. І, звісно, друзі, знайти книги, які варті вашої уваги, в поки що тільки паперовому форматі, ви можете в моїй бібліотеці для бунтарів. Там я збираю тільки те, що пройшло мій особистий відбір. Тільки ті книги, які я прочитав особисто. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі до цього відео. А тепер найцікавіше. Розкажіть, будь ласка, у коментарях, як виглядає ваш особистий арсенал, який формат у вас домінує і чому. Давайте обміняємося досвідом. І якщо ви готові стати гнучким, ефективним і щасливим читачем майбутнього, підтримуйте, будь ласка, цей гайд лайком і підпискою. Читайте розумно, читайте з задоволенням. Читай, живи, бунтуй.